Це Миколаївщина на кордоні з Херсонщиною. Kia Sportage, ми її забрали 3 тижні тому, коли привозили хлопцям сюди пікап. 66 тисяч 200 – це вартував її ремонт. І 4 тисячі гривень ми витратили на її перекраску. Якщо дивитися просто з точки зору витрат на ремонт, да, гроші великі. Якщо дивитися з точки зору, чи купляти на заміну зламаного, то очевидно, що ремонтувати вигідніше. Таким чином ми зекономили у цьому конкретному випадку, ну, мінімум тисячі 2,5 доларів. Назад ми не повертаємося з порожніми руками. За моєю спиною стоїть машина, яку ми веземо в Київ на ремонт. В неї зламаний повністю двигун, в неї майже відсутня ходова, тому що хлопці їздять прямо по полю. Думаю, що це реально десятки тисяч гривень. Так співпало, що під час нашої зустрічі хлопці затрофеїли російські БМП.
Коли вона в бою, вона строчить пулемет. Вона проти танка з нею повоювати може.
Город Калуга.
Смоленські носки.
Це кроки марта, це то есть, план за март, які населені пункти вони мають захопити.
У вас є можливість придбати ці лоти, гроші, які ми виручимо і залучимо з вашою допомогою, ми направимо на ремонт цієї машини. Ми це в жарт називаємо комплект херсонського наступу. Це кепка російського військовослужбовця. Також є бортові журнали і карта, і є невід'ємна частина бойової машини, етикетка «Смоленські носки». Ми заїхали в одне з курортних місць Коблєво. Наразі місто повністю пусте. Нам вдалося поговорити з місцевими, їх, на жаль, там залишилось дуже небагато, і придбати пляшку вина місцевого. Думаємо, що буде коректно додати його до цього ж набору лотів. Щоб виграти цей набір, ви маєте можливість зробити ставку під цим відео «Української правди». Виграє той, хто запропонує найбільшу цифру.
Дім, ну такі тачки ти ще не возиш.
Ну, ми йдемо к этому.